We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Новорічні та різдвяні свята приносять із собою не тільки радість, а й безліч ризиків для життя. Переїдання, алкогольні та харчові отруєння, травми – все це може не лише зіпсувати відпочинок, а й призвести до серйозних, а інколи навіть летальних наслідків. Отже, сьогодні дуже актуальна тема – як провести свята безпечно для здоров'я. Уважно послухайте наші корисні поради. Перша порада. Не сідайте за святковий стіл з почуттям голоду. Заздалегідь слід трохи перекусити фруктами, йогуртом або вівсянкою. Це дасть легке насичення і допоможе уникнути переїдання. Друга порада. Почати святкову трапезу краще із салату, зі свіжих овочів або фруктів, заправленого олією або низькокалорійними підливами, йогуртом, соком лимона або граната. Салати багаті вітамінами, біофлавоноїдами, мінеральними речовинами і легко засвоюються. А клітковина надовго дає відчуття ситості. Після салатів можна перейти до інших страв – м'яса з гарнірами, холодцю та інших. Третя порада. Зазвичай жоден святковий стіл не обходиться без традиційного салата олів'є. Але магазинний майонез можна замінити домашніми соусами. Вони теж досить смачні та поживні, проте без хімічних добавок. Четверта порада. М'ясо краще запікати у духовці, а не смажити. Оптимально, якщо це буде м'ясо птиці або риба. П'ята порада. На святковий вечір постарайтеся не наїдатися одночасно жирами, білками і складними вуглеводами. Наприклад, м'ясо краще їсти із зеленню і овочами, а не з картоплею. Шоста порада. Торти, кекси і тістечка також можуть призвести до переїдання через їх високу калорійність, велику кількість жиру і цукру. А ось бісквіти, листкові вироби та желейні десерти в цьому плані менш шкідливі і більше підходять для застілля. Сьома порада. Їжте невеликими порціями з перервами на активність і відпочинок.
Восьма порада. Дотримуйтеся помірності в разі вживання алкоголю. Наш організм здатний безболісно переробити обмежену кількість. Безпечна норма алкоголю для здорового чоловіка становить не більше сорока грам чистого спирту на добу. Це приблизно дорівнює двом пляшкам пива, або ста мілілітрам горілки, або трьом келихам столового вина. А для здорової жінки безпечна доза буде тридцять грам чистого спирту, що приблизно дорівнює однієї пляшки пива, або вісімдесят грамів горілки, або два келихи столового вина. І наостанок Де Ес Ен Ес попереджає: піротехнічні вироби, до яких відносять хлопавки, феєрверки, бенгальські вогні, петарди, салюти і так звані свічки феєрверки, використовувати під час дії воєнного стану суворо заборонено. На сьогодні все. Наш колектив щиро вітає усіх мешканців Дніпропетровщини з наступаючими новорічними святами і Різдвом Христовим. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба над головою. Разом до перемоги!